На вулиці Горянській після останньої негоди тут дуже затопило. В чому, власне, причина і які буде дії департамент міського господарства міської ради робити для того, щоб така ситуація не повторювалася?
Вулиця Горянська є в капітальному ремонті. Ми готуємо проект, і цей проект буде включати і проведення капітального ремонту дорожнього полотна, і продумаємо водовідведення. Але сталося таке, що одномоментно випали великі осадки, це була гроза, велика кількість води, яка понесла за собою і каміння. Ви бачите, по вулиці бігла вода. Все це тільки з вулиці і Підвальної, провулка Підвального пішло. Все це стало стільки можливим тому, що неналежне утримання мережі і кювети. Як вони кювет, да? Да. Мешканці вони повинні і утримувати, і покоси здійснювати. Тобто водовідведення – це основна частина.